Добрий день, діти! Вітаю вас на нашому творчому занятті. Сідайте, будь ласка, зручно та приємного перегляду вам відео.
На дворі усе зима білим снігом замела, а у мене на вікні диво квіти зацвіли. Білі, жовті і червоні, і великі, і малі, і високі, і низькі, гарні квіточки мої. Доброго дня, мої любі! У моїй оселі сьогодні справжнє диво. Розквітли кімнатні рослини. А ви знаєте, чому їх так називають? Так, ці рослини живуть в приміщенні, у кімнаті. Їх саджають у горщики, за ними доглядають, а потім вони виростають великими та красивими. А для чого нам потрібні рослини? Вони прикрашають нашу домівку, лікують, очищують повітря, збирають пил. Такі рослини ростуть в далеких теплих країнах, під високими деревами з великим листям, і вони звикли до життя в затінку, тому в наших оселях їм вистачає світла. Одні з них мають яскраві запашні квіти, у інших дуже гарні листочки, але всі вони радують нас своєю красою. А вам відомі назви кімнатних рослин? Існує безліч назв та видів кімнатних рослин. Я познайомлю вас з тими, які ростуть у мене. Це бегонія крапчаста. Бегонія, тому що її стебла дуже довгі. Вони ніби поспішають рости, біжать. А чому крапчаста? Ви погляньте на її листочки і одразу зможете відповісти на моє запитання. А це клівія має вузьке, довге, гладке листя, а на високому стеблі знаходяться оранжеві квіти, яких може бути дуже багато. Моя улюблена кімнатна рослина. Вона називається сенполія, але ми звикли називати її фіалка. Якого кольору її квіти? А листя аспідістри схоже на листя знайомої нам конвалії. Лише квітне ця рослина дуже рідко, але це й не потрібно, адже вона має дуже гарний листочок. А ця кімнатна рослина що вам нагадує? Вона називається драцена. А назва цієї рослини вам вже відома. Пригадали? Звичайно, фікус. Це найвища рослина в моїй кімнаті. І листя у неї велике та гладке. Але всі ці рослини не будуть такими гарними без догляду. А ви знаєте, як за ними доглядати?
Давайте пригадаємо разом. Кімнатним рослинам необхідно розпушувати землю, щоб до коріння потрапляла не лише водичка, а й повітря. Вологою ганчіркою потрібно витирати пил з листя, тому що рослина дихає листочками. Якщо листочки маленькі, їх можна опирскати водою. І найголовніше, кімнатні рослини потрібно поливати водою кімнатної температури. Лійку потрібно тримати так, щоб носик торкався краю горщика. Поливати землю треба обережно, не лити воду на листя та стебло. Але не всі рослини однаково люблять воду. Деяких потрібно поливати кожного дня, а деяких раз на кілька днів. Є рослини, які полюбляють сонечко, а є навпаки не дуже, як і те, коли їм опирскують листочки. Тому при догляді за рослинами потрібно знати певні правила. В нагоді нам стануть підказки. Сонечко означає, що рослина потребує світла. Сонечко з хмаркою – затінку. Одна краплинка означає, що рослину не потрібно часто поливати. Багато – навпаки. А це знак, що рослину потрібно опирскувати. А як ви гадаєте, що означає цей? Долонька підказує, що листочки можна витирати від пилу, а такий знак, що до них не можна торкатися. Спробуйте прочитати підказку по догляду за фікусом.
Ми бачимо, що ця квітка любить сонечко.
І за фіалку.
Потрібно. Тут ми бачимо, що вона не любить сонце, не можна бризкати.
Давайте пригадаємо, як називаються частини рослин. Що рослини ховають в землі? Корінці. Рослини п'ють воду та беруть поживні речовини із землі за допомогою корінців. По корінцях вода піднімається у стебло, потім у листочки. Так рослини ростуть. Більшість рослин, коли виростуть, починають квітнути. Зіграємо в гру «Що потрібно рослинам?». Я буду показувати вам малюнок, а ви кажіть так, якщо це потрібно рослині, і ні, якщо не потрібно.
А ще рослинам потрібна наша любов та турбота, і вони будуть прикрашати наш дім. До зустрічі, друзі!
Що ж, діти, ми щойно переглянули з вами про квіти, кімнатні квіти. Пропоную вам разом зі мною зробити власну квітку. Що ж, давайте почнемо. Для того, щоб зробити нам квітку, нам потрібно будь-який колір: червоний, жовтий, оранжевий і обов'язковий колір – це зелений, олівець, ножиці та клей. Давайте почнемо. Нам потрібно колір, який буде у вас квітка, скласти ось так рівненько. Ось так. І притиснути інший край. Тепер нам потрібно взяти до рук ножиці і різати не з цієї частини, там, де ми з'єднували один край до іншого, а іншу частину. І різати на рівні смужечки. Ось так. Не дорізаючи до кінця. Ось так. У вас повинна бути ось така заготовка, як ви бачите в мене. Бачите? Тепер нам потрібно зелений колір. Нам потрібно його переділити навпіл. Ось так. Переділили. Я можу обережно відірвати, а ви можете відрізати. Коли ви це зробили, за допомогою олівця ми повинні зробити стебелинку, яка буде нашої квіточки. Змастили клеєм обережно. І ось так закрутили. Тільки тримайте олівець, щоб вас його не закрутило до кінця. І ось цей край знову змастили клеєм і закрутили. Ось така трубочка у нас. Тепер нам потрібно ось цього паперу знову, але зовсім трішки. Ось так. І знову ріжемо так само, як ми різали на квітку. Ріжемо, не поспішаючи. Ось так.
Намагаємося різати однакові смужечки за шириною. Ось так. Ось так. Тепер починаємо робити нашу квітку. Нам потрібно взяти нашу трубочку, прикласти догори наш жовтий колір, змастили ось так клеєм, приклеїли і ось так ніби закручуємо нашу квітку. Ось так. Ще змастили. Ось так. Тепер можна вниз трішки спуститися. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. А тепер ми змащуємо клеєм останній наш край, ось так. І клеїмо, притискаючи ось так гарно. Ось така квітка. Тепер нам потрібно зробити для неї ось.
Запізнилася, технічні проблеми були.
Я зрозуміла. Дивися зараз, як я завершую наше заняття, і потім передивися, зробиш, добре?
Добре.
Будеш робити ось таку чудову квіточку.
Добре.
Ось так знову закрутили.
А хто-то на уроці ще є, кроме мене?
Ось таку чудову квіточку ми з тобою повинні будемо зробити. Бачиш?
Так.